Але українці от захейтили цей пост і звинуватили бренд в неповазі до хліба, який вирощується і виготовляється ціною життя наших людей. Однак були і ті, хто вступився за куш і заявив, що нічого, нічого поганого в цій рекламі немає. От я теж не вбачаю насправді.
Ну, а я вбачаю. Ну, я чомусь, ну так, так мене вчили з дитинства, що хліб всьому голова, до хліба треба ставитися.
Бачиш? Давай. Е...
Я знаєш, як викидаю шматочок хліба, якщо залишається. Знаєш як? Ну давай, це шматочок хліба. Три рази цілую, тільки кидай, кидай.
Я годую, я згодовую його пташкам, насправді.
Або якщо ну, мене немає шансу когось підгодувати, я навіть просто так залишок не викину. Ну так мене вчили.
Давай почуємо, що думають користувачі соцмереж з приводу цього посту.
Ну давай, після такої кількості негативних, я б сказав.
Почекай, давай почуємо, а потім, а потім поговоримо.
Да? А, давай.
Так.
На першому фото креатив від бренду, на другому – хліб, за яким в окупації я простояла дві години на морозі в черзі. Я навіть не знаю, що тут треба написати, бо слів нема.
Це не голодомор, це не зневага до життя, це просто круасани. Його, до речі, потім можна з'їсти. Той тапок після виробництва чистіший, ніж ви, блін, come on. Я б так і зробила.
Куш – це така естетична задумка. Український фермер гине, сіючи зерно. Для нас хліб ніколи не був і не буде просто їжею.
Історія з Куш цікава не самим ф***ом, а тим, наскільки в різних контекстах живуть громадяни однієї країни.
Дивлюся на це фото наших креативних і бачу фермера у Херсоні, якого вбив дрон, коли він обробляв землю. Бачу Сумщину, над якою летять ракети, а люди продовжують дбати зерно. Бачу червону нитку наслідків голодомору, яка простягнулася по життю моєї бабусі.
Люди показились тим фото з круасанами. Де круасани, а де голодомор? Знаменитий геноцид українців у Франції? Що відбувається? Ви останні крихти з дошки доїдаєте, святоші?